З вулиці Героїв Крут виїжджаємо на вулицю Дружби. Прямо де ці будинки колись була бойня. Ліворуч двохповерхові будинки сільхозтехніки, робітників сільхозхімії, мабуть. Славнозвісна жаба. Лісок маємо. Будинки п'ятиповерхівки. Праворуч, де зараз будівельний кооператив, колись був міжколхозбут. Ми ходили туди купатися, пам'ятаю. Там хороша була сажовка. А ліворуч, хто пам'ятає, польське кладовище, могилки. Сюди ми в дитинстві ходили по білий бузок. Столова сільгостехніки занедбана, не знаю. Тут у нас зараз є хороші організації. На місці сільхозхімії, райпостачу, сільгостехніки. Праворуч вишка, вежа. За нею колись була полоса нашого аеродрому, аеропорту. Сільгостехніка. Занедбана, не знаю, чого нема хазяїна. А сюди дорога була на аеродром. Заростало, не знаю. Є тут ще організація, навіть не знаю, як називається. Тут розвернемося.